В ефірі телевізійний проект 102 інформ. Мої вітання. Програму представляє Головне управління Національної поліції України в Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі 15 хвилин про роботу регіональних правоохоронців. Не перемикайтесь. Вісім груп квартирних крадіїв затримали дніпропетровські поліцейські з початку року. На сьогодні на території області зареєстровано близько 300 квартирних крадіжок у багатоповерхівках, з яких 35 розкрито. Найбільша кількість такого виду майнових злочинів зареєстрована в обласному центрі. Всього ж за 2015 рік на Дніпропетровщині зареєстровано 1739 квартирних крадіжок. Про це під час прес-конференції повідомив начальник відділу з розкриття майнових злочинів управління кримінальної поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області Андрій Дидочкін. За словами поліцейського, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість квартирних крадіжок зросла. Та це не є свідченням незадовільної роботи правоохоронців. Така ситуація склалася через збільшення звернень постраждалих до поліції.
Из объективных причин, которые, скажем так, можно назвать, почему идет рост. Значит, ну, естественно, это, скажем так, ухудшение социально-экономической обстановки непосредственно в стране. Второй момент – это гуманизация, скажем так, законов, которые предусматривают наказание.
З початку року співробітниками поліції затримано 8 груп зловмисників, що промишляли квартирними крадіжками. Зазвичай злодії працюють в парі. Один знаходиться на вулиці та веде спостереження, коли інший безпосередньо в квартирі жертви збирає здобич. Майже 2/3 злочинів скоєні з 8 до 18 години.
Это преступления, которые совершаются где-то с 10 утра и до 3 дня. Ну, то есть это тот период времени, когда, ну, можно назвать его так, плодотворный период активности граждан.
Що ж до сезонності, то, за словами поліцейського, частіше це трапляється влітку, в сезон відпусток. За словами начальника пульту центрального спостереження управління поліції охорони Дніпропетровської області Віталія Шитова, переважна більшість квартирних крадіжок коїться через власну необачність господарів. Незачинені лоджії та балкони, відкриті вікна на першому, другому поверхах, довга відсутність господарів вдома, анонсована широкому колу знайомих, а останнім часом ще й в соціальній мережі. Все це підсвідомо підштовхує квартирних злодіїв до неправомірних дій.
Сьогодні злодії стають дедалі досвідченішими та винахідливішими, тому від несанкціонованого проникнення оселю на 100% не захищають ні надійні замки, ні надсучасні броньовані двері чи грати на вікнах. Натомість, як показує досвід, вже один тільки факт наявності в будинку охоронної сигналізації змушує багатьох квартирних злодіїв відмовитись від скоєння злочину. Для тих, хто саме зараз планує забезпечити власне житло охоронними системами, управління поліції охорони підготувало цікаву пропозицію.
Дабы обезопасить жилища граждан Украины от преступных посягательств, по поручению Национальной полиции Украины, полиции охраны, проводится социальная украинская, всеукраинская акция «Квартира под охрану» в период с 15.02 по 29.02. В период этой акции гражданам, которые обратятся с просьбой об оборудовании их жилища охранной сигнализации, предоставляется 50% скидка на выполнение монтажных работ.
Охорону об'єктів на території Дніпропетровської області здійснюють 20 нарядів груп затримання поліції охорони. За допомогою пунктів централізованого спостереження охороняється близько 7 тисяч квартир, приватних будинків та інших приміщень з особистим майном громадян. Дніпропетровські правоохоронці розкрили жорстоке вбивство. Заради кількох коштовних речей злодій позбавив життя 28-річну жінку. Працівники поліції встановили, що 16 лютого о 21 годині жінка зателефонувала чоловікові. Нещасна сказала, що вийшла з роботи і направляється додому. Мешкала загибла у місті Підгороднє. Проте вже о 22-й телефон дружини не відповідав. Чоловік спочатку розпочав пошуки сам на зупинці маршрутного таксі та біля місця роботи у центрі Дніпропетровська. Продовжив пошуки він на березі річки Кільчень, де і виявив тіло дружини. Працівники поліції, що виїхали на місце події, встановили, смерть жінки настала через удушення. Також було встановлено, що у потерпілої були викрадені мобільний телефон, золоті сережки, каблучка та ланцюжок з хрестиком, а також сумка з паспортом, гаманцем та косметикою.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий совместно с сотрудниками области был установлен гражданин, ранее четырежды судимый, 1984 года рождения, накануне освободившийся летом 2015 года, который за этот промежуток времени совершал аналогичные преступления. Сейчас на данный момент проверяется его причастность к совершению аналогичных преступлений на территории города и области в целом.
За вчинення умисного вбивства з корисливих мотивів затриманому загрожує покарання за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. За рішенням суду, якщо його провина буде доведена, чоловік може сісти за ґрати на 10-15 років, а може й до кінця життя.
Справжній арсенал вогнепальної зброї та вибухівки виявили правоохоронці минулого тижня поблизу об'їзної дороги «Південний обхід» у Дніпропетровському районі. У виритій ямі було виявлено та вилучено три ручних протитанкових гранатомети ВОГ-25, 20 гранат Ф1, дві тротилові шашки вагою 400 та 200 грам, два запали до гранат та майже 4 тисячі патронів у запечатаних упаковках. Чоловік, який намагався закопати у полі збройний скарб, затриманий. За фактом виявлення вогнепальної зброї та вибухівки на території Дніпропетровського району до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі проводяться заходи, направлені на встановлення інших осіб, причетних до цього факту. І до інших тем. Минулого ж тижня правоохоронці затримали злочинця, який 9 лютого втік з залу суду в місті Марганець. Щоб знайти втікача, попрацювати довелося багатьом фахівцям. Спільними зусиллями співробітників карного розшуку поліції, працівників СБУ та бійців полку особливого призначення чоловіка знайшли в одному з сіл між Марганцем та Нікополем.
Это его родное село. Скрывался он, вероятнее, у своих знакомых. Нами была получена оперативная информация, и в ходе ее реализации указанный человек был задержан.
Наразі втікача доставлено до ізолятору тимчасового тримання Нікопольського відділу поліції. Що ж стосується сина засудженого, який допоміг батькові тікати і наніс тілесні ушкодження одному з присутніх на засіданні суду, то хлопця знайшли там же в селі, де переховувався і батько. Під час затримання чоловіки намагалися чинити опір правоохоронцям, але даремно.
Я вам скажу так, не успели они оказать какого-либо сопротивления. В данном задержании участвовало около 15 сотрудников Национальной полиции и Службы безопасности Украины. Поэтому как бы дом, в котором они находились, был полностью окружен. Да, они пытались там выйти через окна, но шансов, скажем так, у них не было, поскольку операция была достаточно подготовлена.
9 лютого суддя виніс вирок 51-річному чоловікові за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України у виді 10 років позбавлення волі за нанесення тяжких тілесних ушкоджень місцевому мешканцю. Після втечі з залу суду йому загрожує значно більший строк ув'язнення.
Курсанти третього курсу Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ пройшли заняття у дитячому приймальнику-розподільнику. Що побачили і дізналися майбутні правоохоронці у закладі, дивіться далі. Тема лекції, яку прослухали курсанти у стінах розподільника – роль слідчого у долі дитини, що порушила закон, і подальша адаптація дитини у соціумі. Після лекції курсанти пройшлися по будівлі, завітали до спальних кімнат, маленької спортивної зали, дисциплінарної кімнати, шкільного класу. До приймальника частіше за все потрапляють діти з неблагополучних родин, яким батьки не приділяють належної уваги, через що підлітки стають на шлях правопорушень. Курсантам розповіли про специфіку роботи закладу та звернули увагу на труднощі, які можуть виникнути під час спілкування з так званими важкими дітьми.
Спілкування з працівниками практичних підрозділів для пересічного курсанта будь-якого є неоціненним досвідом. Нам повідали дуже багато аспектів роботи відповідного закладу і розповіли певні тонкощі в роботі з саме дитячим контингентом.
Професійні навички своїх чотирилапих напарників та роботу з ними в нестандартних ситуаціях показали нещодавно школярам однієї з шкіл обласного центру співробітники кінологічного центру. Розшук вибухівки, наркотиків, пошук зловмисника за речовим доказом, затримання злочинця на місцевості та в машині – у всіх цих оперативних діях допомога спеціально дресированих собак незамінна. Побачити кудлатих професіоналів приїхали 40 школярів першого та другого класів навчально-виховного комплексу номер 35. Багато років поспіль службові собаки сумлінно несуть службу разом з правоохоронцями. Чотирилапі помічники використовуються в різноманітних оперативних діях та операціях. Часи йдуть, міняються завдання, а без собак не обходиться ані одна поліція світу. В Дніпропетровській області кінологічний центр працює не одне десятиріччя. Кінологи нашого центру напрацювали за цей час величезний досвід роботи з собаками.
Без них очень тяжело выполнять задачи различного характера, тоже что касается по поиску взрывчатки. Также само преступников по следу, они очень помогают. И в зоне АТО нам помогают, и, ну, на месте мы работаем. Очень много краж, грабежей, убийств. Ну, с помощью собак довольно-таки много преступлений раскрывается. Так же самое и взрывчатки ну, находят собаки, тоже очень много.
Завдяки професійним діям спеціалістів з собаками вдалося попередити безліч трагедій та затримати десятки озброєних злочинців. Все це досягається щоденними тренуваннями та, безперечно, любов'ю до тварин. Захоплення в очах малюків і нестримні оплески після кожного демонстраційного епізоду стали найкращим свідченням того, що діти таку зустріч запам'ятають надовго.
Наш час в ефірі майже вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.